Доброго дня, друзі! Ось вже відсвяткували ми Різдво, приступили до своїх робіт, настали будні, але я вирішила трошечки з вами порозмовляти. Вже заскучила за вами і вирішила погортати в інтернет, зайшла в YouTube і побачила, як цього року колядували в Києві, в Одесі, в Миколаєві. Ви знаєте, це вражаючі такі моменти, тому що я думаю, що ніде ні в одній, в одній країні стільки людей одразу не, не вийшли і не святкували, як в нас в Україні. При тому, що у нас йде війна. І це доказує ще раз те, що поки ми будемо дотримуватись наших українських традицій, то Україна буде жити. Дякую тим людям, які змогли нам дати таку можливість відсвяткувати і відколядувати. Це дякую нашим захисникам, низький уклін їм, що вони нас захищають і оберігають, і нам є можливість тут радіти такому святі. Але ще хочу вам розказати одну історію, яку я подивилася в інтернеті. Розповідає одна жіночка. Багато коментарів їй писали там негативних. Ось вона розповідає, коли вона була маленька, вона з бабусею ходила в церкву, і вона сказала, що в їхній Одеській області не святкували Різдво зовсім в якомусь там селі. Але її бабця брала в церкву далеко від села. І каже, ми приходили в ту церкву, там було декілька людей, і, але я все одно, каже, оглядалася і боялася, щоб мене не побачили в цій церкві і не донесли в школу. Це тоді був Радянський Союз, і вони нам диктували всі свої правила, як ми повинні жити, не мали свободи слова. Але я не буду розповідати про ту жіночку далі, я розкажу правдиву таку історію, яка відбулася з мамою моє, мого чоловіка, коли вона була маленька, а вона сорок першого року народження, їй було десь шість чи сім років. І ось вона вже ходила в школу, бо вона хотіла піти в школу зарання. В школі були великі класи, були і старші діти, так як після війни, і такі маленькі, як вона. І ось настала, настав Великдень, В її домі, в хаті дуже дотримувались цієї традиції, дуже, ну як, дотримувались традиції і красили крашанки, відмічали, попри всі заборони, які були тоді на той час. І ось вона прийшла до школи, в неї руки були в красті, я щось не розпитала, чим вони красили крашанки тоді на той час. Вчителька побачила ці її рученята, викликала на <clears throat> середину класу, заставила виставити свої руки і тикала указкою в її ті рученята і дуже соромила. А я, каже, так плакала, так сльози градом текли, що підо мною була річка. Діти, хтось старші посміхалися, молодші від е, страху мовчали. Потім, каже, викликали батька, ще щось, може, й батькові говорили, але, каже, я пам'ятаю, що батько мене взяв на руки, приніс додому і сказав, якщо така справа, то будеш сидіти вдома і не підеш в школу. Я, каже, так плакала, хотіла в школу, що аж захворіла. Через деякий час, тоді ж Ленін такий був лозунг Леніна, що вчитись, вчитись і ще раз вчитися. Ось, і її переказали, щоб вона змогла знову приходити в школу, але ніхто вибачення ніякого не просив, ні в неї, ні в батька. Ось така вражаюча історія. Це доказ того ще раз, що е, ми е, при Радянському Союзі не могли, не мали вибір, коли святкувати які свята. Ось, ну, хоча по домах, звісно, ми дотримувалися е, своїх традиціях, десь тихенько ми е, варили кутю, розказувала бабуся, е, заслоняли вікна, запалювали свічку, щоб ніхто не побачив, бо ще були й такі сусіди, що могли доказати владі, що ж в тій хаті і в тій святкують, варять кутю чи е, варять крашанки. Ось така історія в мене щось спала сьогодні на думку. А вам всім дякую, що завітали до мене на канал. І я ще раз буду казати, доки ми будемо дотримуватись українських традицій, доки буде жити наша Україна. Гарна, квітуча Україна. І хай би закінчилася вже війна, і щоб ми могли, могли спокійно і жити, чекати своїх діток додому, чекати тих колядників, і щоб все в нас було добре. Дякую вам всім і до нових зустрічей. Будемо чекати Новий рік, Василя будемо відмічати, будуть дітки щедрувати в нас, тому що в нас колядували дітки, ходили великі колядники, ходили маленькі колядники, великі колядники колядували дуже гарно, гроші вони збирають нашим хлопцям, нашим захисникам. Ось ходили з хати в хату. І я думаю, що ніхто, мабуть, не відмовився від них. Всім дякую, що завітали до мене. До нових зустрічей!